Неправильно підключили, маси, проводочки, фішки, як дуже часто перепутують, М, метки. Не раз ми вже це сталкувалися, що були проблеми з метками. Буває, що той самий же гідронатяжитель е, на цепкові, то есть не прокачали, цепок проскочив, создаються проблеми. То есть, ну, нам, а наша задача це все доказувати. То есть, включати осцилографи, діагностики, наші знання старим дедовським способом, якби, грубо говоря, то есть, на самом деле, то есть, не нові технології, а все по-старому, то, що було ще розроблено, скажімо, в сімдесятих, шістдесятих годах по ремонту машин. Тобто, оцими принципами ми працюємо. Ну і наша задача чітко поставити, в чому проблема, а, без, а не без догадок. Тобто, тому що е, догадки — це одне, це чревато клієнту, тому що можна нафантазірувати і блоки управління, і там всякі детальки, які зараз на кожній машині можуть стоїти не одну тисячу доларів. А все должно бути якби в режимі реальному.
Е, У нас таке питання. Ми закінчуємо вчитися, у нас є бюджет, мама з папою дали тисячу доларів, ми хочемо щось робити, йдемо втіхаря до Юрія Миколайовича, говоримо, що ми будемо в нього робити, вчимося там півроку, і беремо цю тисячу доларів і купляємо якийсь діагностичний сканер і починаємо робити самі на себе і тікаємо від Юрія Миколайовича. Питання, Юрій Миколайович, з чого починати?
Я перепрошую, один Юрій Миколаївич тут.
Да, там другий, да.
Да-да-да-да.
Тут можна желання загадувати.
То ми від двох, ми від двох тікаємо. Ми спочатку в одного вчимося, а потім в другого.
Ну, дивись, по практиці у нас же получалося, то есть я дуже багато теж хлопців вчив, навчав, то есть хлопці проходили. М, Є дуже багато нюансів, в чому, в якому плані. Тобто, навіть людина, яка, дитина, яка, ну, беремо людина, де хоче навчитися, е, що відбувається? Е, в нас в основному, то, що я бачу по своєму досвіду, зі своїх, скажімо, мінімум двадцять з чимось років, хлопці навчаються, вони думають, що вони нахапали всі знання і тікають. Ну, як тікають? Вони уходять. Ну, телефонний режим, то есть даже вони не теряють. Вони дзвонять, питаються, інтересуються. Но нюанс в тому, що м, всіх діагностиках, ти кажеш, бюджетом тисячу доларів, їх не вистачає. Ну, у нас навіть у нас на СТО, у нас, я не знаю, ну, щоб не обманути, ну, може на тисяч двадцять, якщо ми купили доларів, і нам їх не вистачає. Це не вважає ділерок, якісь там е, програмне, програмного обезпечення, якісь там датчиків, пе- переходників і так далі. Цього просто, грубо говоря, не вистачає нічого. І в те, а в тисячу доларів, то есть, можна сказати, як я колись ще в дев'яностих годах там, з папою робили стартери, генератори, проводку Жигульовську, тоді хватало і контролечки, і якогось там інструмента мінімального там, набору за три тисячі гривень, того хватає. Но у нас зараз зараз є дуже багато діагностик, там за двісті-триста гривень, там Е Л М-ки можна купити, ще чогось. Ну, для пер- першого старту цього хватає. Ну, тої інформації, що Google теж хватає, ну, як є ця фраза, що настоящий мужчина ремонтує машину сам, а на сервісі її вже просто собирають і доводять до пуття. Тобто, ну, це так і в житті виходить. Ну, я скажу так, скільки років я працюю, я просто розумію, що я нічого не знаю, я кожен день вчусь.
Тобто от тих знань, тих, що я там про, по різних спеціальностях, і що я працював, ну, мені не вистачає. А вам може дивитися.
Ну, в мене питання яке від, від Юрія Миколаївича Юрія Миколаївича. То я так зрозумів з ваших слів, якщо старт з тисячі доларів, то
Можна вписатися для начала навіть в баксів двісті. Можна вписатися. Даже купити.
і що ми можемо, чим ми можемо займатися?
Ну, для общого развития, ну, нас же як привикли люди. Купляють діагностику, ми вже все знаємо, і беруть деньги за діагностику. От до нас, я от вічно психую, ну, говорю так, як воно є. Клієнти приїжджають, мені вже зробили діагностику, тепер мені отремонтуйте машину. Говорю, бля, а мені треба підключитися. Да, діагностика для мене, лично даже, ну, для наших хлопців, для нашої команди, я думаю, для любих спеціалістів, це тільки, грубо говоря, двадцять-тридцять процентів направлення. Тому що діагностика толком не покаже, що беремо дизельну машину, вона нам покаже, ну, ми дивимося на основні параметри. Да, якщо машина не заводиться, навіть після мотористів, там ще після когось, там, після, е, ну, я в общем плані, да, якщо машина не заводиться.
Не треба на нас показувати.
Тобто ми дивимося, перший показатель – коленвал, обороти должны двигателя в середньому бути дві- е, двісті двадцять, не сто шістдесят, понимаем, що по датчику коленвала є нюанси, то есть если не хватає оборотів, це стартер, акумулятор, маси. Перша причина, друга, якщо беремо дизельну машину, у нас іде, якщо нехватка оборотів, що на бензині, що на дизелі, це те саме. По дизелю давление топлива, то- топливні рейки Common Rail, у нас должно бути давление в середньому в районі двісті п'ятдесят мінімум бар, двісті двадцять триста п'ятдесят. Якщо цього давлення, машина теж не заведеться. Це по діагностиці на любій примітивній Л М можна побачити.
Е, Давайте тако зробимо простіше. Хлопці, в кого в дідушки, в папи, в мами яка машина є? Люба машина. Peugeot Експерт, який мотор?
один і шість. А, а ні, один і дев'ять це старенька.
От зранку ти при...
Це старий, старий, це...
От зранку приходиш до машини, і вона не заводиться. Які дії перші? Ну, от не заводиться машина. Юрій Миколаївич, ну, давайте вас.
Ну, беремо стандарт. Ну, першим провіряємо хоча б, чи включилось зажигання, да, беремо логічно. Включилось зажигання, там один дев'ять, там, якщо не ошибаюсь, там може бути стояти топливна Лукас, теоретично там може бути стояти, якщо переробили на нормальну тему, це бошевська топливна. Тобто, ну, в основному так переробляють. Е, що у нас там може бути? Стартер крутиться чи не крутиться? Це вже перше питання. Тобто, якщо стартер, кру-, якщо стартер крутиться, то есть, ну, беремо по- карта поиска неисправности. Включили зажигання, зажигання включилося. Следующее, е, прокрутили ста- з замком. Якщо замок прокрутився, то есть і стартер покрутився, і не чути, що бендікс проскакує, соответственно, ми розуміємо, що в чомусь другому. Е, д- Третє, блін, хтось відкриває капот і дивиться, чи хоча б по тих трубочках йде воздух, чи не йде воздух.
Чи є взагалі старт машини?
Да, да, чи буває, що акумулятор вкрадуть, ну це вже віддільна історія. Ну, по трубочках там якраз один дев'ять, там прозрачні трубочки, чи видно во время прокрутки стартером, чи є поток солярки. Ну, це вже логічно, ми вже просто дивимося. Ну і четверте, це може бути свічі, компресія. Уже якщо там два чоловіка, один крутить стартером, починаємо, що там, з ефіра, з плака прискати, тобто хоча б зрозуміти, чи вона заводиться, чи не хапає.
Ну, буквально у нас он, Богдан був на тому конкурсі членом журі, от на те автомобілі, на нашому дідушку Ланос проводила, проводилась конкурс компресії.
Угу. Угу.
Як приклад, бачите, з ваших слів.
Ну, компресії немає. Тобто могло за- заглушили, кольця там клапануло, може, воздух хапануло, пішов, може, топливно навіть приклинуло, тому що з нашою соляркою, якби там воєнною чи не воєнною, чи з каністри, особливо після пластмасових каністр дуже часто, коли ще після міндобрив, тобто після, після цього всього щастя форсунки, топливні, навіть в бензинах, то все переклинює і м, витягнути це все роз...
Мо- можна детально про пластмасові каністри? Що це ви маєте в виду?
Пласт... Ну, дивись, е, що у нас виходить в пластмасових каністрах? В пластмасових каністрах є для пищевих продуктів і не для пищевих продуктів. Вони розчитані. Якщо ми беремо любу хімію, заливаємо для пищевих продуктів, у нас має свойство ця хімія е, без- создавати реакцію з цією пластмасою. І вона її роз'їдає, але вона все стає, роз'їдає і в жидкому состоянні.
Роз'їдає так.
І коли заливається це в машину, воно проходить через всі фільтра, через всі отстойники, це через все повністю. І в итоге, виходить, воно е, забиває і остається на це сама конечна точка, поки ще машина гаряча, все остається в розпилителях, в топливній, в тих самих бензинових форсунках, те же саме воно все там остається. Машина заглушилася і воно склеїлось. По факту, скажу чесно, таке відчуття, що це як суперклей. Просто ця пластмаса, вона все, всі канальчики, все повністю і незаметно. Навіть ті самі розпилителі, щоб витягнути. Тобто ми беремо, пробуємо, скажімо, такий ва- варіант, як просто нагрівати їх і давленням виз- ну, вида- видавлювати їх. Буває там двісті бар, триста бар, тобто, ну, буває, навіть не йде. А якраз сама критична точка, коли вже розпилитель витягнув, то есть ти вже просто починаєш його прокручувати, щоб він там іголочка нормально виходила. Ну, це не завжди проходить, бо буває штоки на мультиклапанах на командравівській топливній системі, їх навіть витягнути не можна. Береш, просто розтягуєш, а вони не розтягуються.
Ну, от, наприклад,
І опять же нагріваєш, вони тоді виходять.
е, дипломні проекти, в них теж були і в багатьох була система, система форсування, і брали вони командирали його опитування.
Угу.
То, що ви зараз говорите.
Ну, тут вже там тем более создалась, форсунка відкрилась. Тут же сама електроніка, сам блок управління вже корректирує по, по датчиках, по які обороти, і пішов, поїхав. І пере- Чим більше, як говориться, давлення, тим краще воно розпиляє. І лучше згораємось. Ну, це для.
Ну, а ви радите як спеціаліст, що хлопцям старт почати з якої системи, що таке може, що будуть їздити клієнти там?
М, Ну, їздити.
З якого приладу?
Ну, можна почати з L M, з любої, якщо вони хочуть, пойміть, всі машини діагностування, да, то есть, ну, хоча б розуміти принцип роботи.
Діагностування. Ну, ЛМ-кою вони вже користувалися.
Ну, поняти сам принцип роботи, тому що коли ти підключаєш діагностику, да, то есть, там, беремо навіть середнього там уровня якогось там, е, не дилерську, а просто підключив. Ти бачиш блок управління, блок А Б С, там, коробку, блін, датчиком, датчики комфорту, то есть, і, е, блоки комфорту, то есть, і ти дивишся вже по блоках. Тобто можна раз, брати різні направлення. Тобто, хтось займається там з елек- електрикою, да, там, стандартом лампочку поміняти, там, Тобто, ну, це, пойміть, в будь-якій машині, я просто вже скажу по своєму досвіду, що би ти не брав би, воно все зв'язано.
Я за що
Тобто машина може не заводитися, це може бути зв'язано з блоком комфорту, це може бути зв'язано з блоком іммобілайзера. Дуже часто там є нюанси, що, наприклад, по каншині заглючив блоку, там, навіть той самий щиток приборів, або блок А Б С, або електроусилитель, тобто масло туди попало, або вода попала, то як вони знизу знаходяться. Тобто вона коротить по кану, і машина не заводиться. Тобто тут треба обобщати то есть, всю, всю електроніку. Якщо ви дивитесь у вас по схемі там по ланосу, там все просто. Да? Там є три контрольних точки, одна під сідушкою, там провода перегнивають, там де коробочка стоїть, і там внизу десь пару перетертості є. То це в ланосах, чи в сенсах, скажімо так, більш правильніше. А вже в іномарках там йде все по-другому. І там кожна система за все відповідає. Ну, в мене був останній случай, закоротив датчик сліпих зон. Я не пам'ятаю, чи це Audi було, ну, щось, коротше, п'ята чи сьома. Тобто закоротив датчик сліпих зон, він вигорів просто, коротнув, а машина не заводилась. Тобто, як вам в цьому плані сказати, що от я буду займатися там ремонтом, запуском машини, ну треба все розуміти, що за що собою стоїть, що за що відповідає. Так само розуміти принцип роботи того самого ж двигателя, компресія, яка должна бути, такти і все остальне. Розумієш, то есть, ну, навіть коли, наприклад, машина приїхала після мотористів, тобі треба доказати, що це мотористи неправильно її зробили. Якщо машина приїхала, ну, а у нас же між собою, да, як би говориться.
Опять до мотористів.
Тобто це стандарт, тобто, це не, то, не тільки в них, ну, просто це робочі моменти. Тобто, нам треба доказати, тобто, по факту, що в нас з машиною, що вона не заводиться, чи це відправляти її до мотористів, чи відправляти ще кудись. Або, якщо ми не можемо поставити діагноз, ну тоді я вже не знаю.
Ні, я з вами погоджуюся. Ну, наприклад, є же ж е, ФОПи, які займаються, допустимо, один займається кондиціюванням, другий займається, наприклад, стартери, генератори, акумулятори, чисто такі вузький напрямок.
Ну, теж проходили, ми це теж все робили. Ну, ну вже ми потім просто ми вибрали, що нам краще, тобто, ну, по роботі. Займався стартером, генератором, я займався, ну, років п'ятнадцять це точно. Ну, і ще не вважає мого папу, він ще займався перед цим там, з вісімдесятих років, ще з перших автоелектриків був. Тобто я цим займався возле нього і в Києві, коли працював. Тобто, це одне. Ну, коли ти просто розумієш, коли ти собі починаєш себе шукати, то це вже зовсім третє. Тут треба себе знайти, що більше подобається. Стартер-генератор, принцип, що був раніше і зараз, вони плюс-мінус не відрізняються. Тільки сложніше, тобто розібратися з діодами, там то, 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 шоколадки зараз йдуть, вони вже через блоки управління, це все керування. Тобто треба ставити правильно діагноз. У нас навіть возле нас там стартеристи і генераторщики є, тобто у нас вічно з ними якісь там нюанси. Тобто я їм об'ясняю, що це проблема в генераторі, вони відправляють до нас. Ну, в итоге процентів вісімдесят це ми все одно рішається з ремонтом генератора. А що проблеми? Китайські комплектуючі. Если, скажем, та сама шоколад, ну, беремо, то якась там комплектуюча, там обмотка даже не доматана, да, то есть генератор гріється. Ми розуміємо логічно, що це проблема з самою обмоткою, вона просто не, не докручені віточки, або не взяти там, там медна проволока, яка потрібна, ну, потрібна для роботи. Тобто, ну, це в основному китайські запчасті. Бо клієнту, коли об'являє, що він коштує там три тисячі китайський, чи там чотири тисячі, а оригінальний стоїть п'ятнадцять, ну, завжди клієнт, або двадцять, навіть тридцять, там, тисяча доларів. Ну, клієнти завжди беруть, що дешевше.
Ну, саме оптимальний варіант — це з розборки, де ще не присутствує рука чоловіка.
Ну, не завжди то, що дорожче, якісно.
Ну, по крайней мере, ну, процентів шістдесят-сімдесят я з вами согласен.
Треба бути спеціалістом, щоб розбиратися.
Ну, хоча б догадуватись інтуїтивно, скажімо так. Уже багато що, ну, ти розумієш, що...
Грубо говоря, даже не прочитав, зрозуміло, з чого складається, допустим, той елемент, що ви взяли.
Ну, дивіться, я вибачаю, що...
Наприклад, написано, грубо говоря, що один хороший, дуже хороший, але ти повинен прочитати відповідну інструкцію, з яких складових воно складається, і, грубо говоря, немає гру.
Ну, цього немає. Немає, такого поняття немає.
Ну і навіть в якійсь мірі на ощуп попробувати.
Ну, дивіться, я скажу так, якщо даже брати китайські комплектуючі, даже беремо десять років назад в середньому, даже компанію АС, там, м, то хороша фірма, яка продає запчасті, то есть реально класно, то есть по стартері генератора комплектуючі. Ми беремо, брали звідти генератори, то есть повністю ціліком, ставимо на машину, генер- генератор просто буквально через дві минути стає гарячим, як кипяток.
Угу.
Ну, логічно беремо з, з розборки генератора, у нас все нормально. Він не витримує, не може витримати той нагрузки, тих два, сто ампер, він не може нормально видати, він вже перегрівається. І розказування сказки, що це там лак притирається, чи там ще щось, ще щось. Тобто ти просто береш, він же через, ти включаєш потребителя, він просто кипяток. Руку вже не можна приложити. Тобто, от ти вже називається провірив його. А так ти поки, і це називається досвід.
Ну тут,
Тобто ти такими мілими.
ну, тут в мене є хлопці, які вже працюють більше року, да?
Угу. Рік.
Святослав, на підприємстві. От розкажи, будь ласка, чим займаєшся, займаєшся ти і що в тебе було в твоїй роботі складне?
Ну, я слюсар-електрик на Грані Фрут.
Угу. Угу.
Займаюся газові погрузчики, річтраки електричні, електричні стабілери. Ну, саме складне газ- газовий погрузчик був. Не їхав вперед, то не їхав назад. І це знімаємо коробку, ставимо коробку, ставимо коробку. Ну, це саме складне було, саме довгий ремонт.
І в чому тоді заключалося воно, що там було?
В кришки розподільника перекинули кришку розподільника, вроді таке саме легеньке, пару болтів і поїхав.
Ну, це практика. Це все з практики. Тобто, навіть так само до нас машини приїжджають, да, буває, ну, наш клієнт говорить, а що так дорого? Ну, для того, щоб ту мелочь навіть знайти, <laughs> ми, буває, потратили не одні сутки, сиділи, читали якусь інформацію і щось розбирали і так далі. Тобто, ну, так воно
Працював на Вінницькому насінневому заводі, то в службі К П А, в тій службі, що зараз ти працюєш. От. То в дядьків я, зрозуміло, вчився, таких як я. І потім е, е, німці, виходить, приїжджали, розказували, але хто слухав, хто не слухав, вони настраювали, наладку робили, і обслуговування, і передавали, зрозуміло, спеціалістам. А потім, коли воно поламалося, дядьків позвали, і він каже, я не пам'ятаю, не знаю. Він каже, а чого ти, каже, півроку за ним ходив і не вчився? Визвали, виходить, його і, і відносно ваших слів. Він з Германії приїхав, ті каже, там покрутився туди-сюди, на, відвернув увагу нашого спеціаліста, ті каже, сто баксів. Він каже, як за що? О, сто баксів, каже. Відносно ваших слів, каже, долар, каже, виходить, за те, що я там крутанув чи стукнув, а дев'яносто дев'ять за мої знання.
за знання, да.
І це у нас, е, ну, скажімо так, е, електрика, вона буває м, не, с- ну, ми...
Хорошо, давайте перейдемо до таких простих питань. Що буде, якщо перепутати плюс і мінус на акумуляторі, на «Жигулях» і на Б М В?
Це до мене чи до хлопців?
Ну, звісно, на тебе. Ти ж наш майстер.
Ну, перше, в першу очередь, це у нас що происходит?
Давайте, ні, давай на прикладі «Жигуля» і на прикладі Б М В.
Ну, на прикладі, е, на прикладі «Жигуля», якщо хорошо поставлена хороша дорога музика і сигналізація, вони горять сразу.
І які бюджети?
І, ну, на, на акумуляторі, з акумулятором, в принципі, дай Бог витримає, а на генераторі діодні мости сразу же горять, сразу же автоматом. А от музика, сигналізація, у мене був колись приклад, знайомого був «Жигулик» копеечка, він перепутав клему, а магнітофон стоїв на той, на той час почти вісімсот баксів.
То більше, ніж машина.
Більше, ніж машина, то есть, получается, він згорів просто димком. Якщо би, якщо брати на прикладі B M W, то це вже називається джекпот.
Так, хлопці, задавайте питання.
Там те саме чи переплюсовка, чи навіть більше напряження дати. Ну, всі блоки сразу же вигорають.
Ціна питання, ошибки.
З- Ошибки на B M W?
Да.
На B M W? Ну, всю електроніку.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус, ну, наверное, що правильно подсказка, що, наверное, дешевше купити другу машину. Ні, ну, по факту, з розборки брати блоки, понятно, що не дешевше. Якщо смотриш, яке B M W, чи воно перепрошивається, чи не перепрошивається, адаптується, прив'язується і так далі. Тобто, ну, дороговато може бути. У мене був останній Porsche, але йому тільки кинули нечаянно, перепутали двадцять чотири вольта дали, то клієнт попав в блок управління двигателя, щиток, А Б С, блок комфорта. М, Кажись, все. Ну, а, і ще, а, і ще стоп, секунду, ще рульова колонка, там вже стоїть е, мотор, цей, защёлка, замок.
То це з пускозарядної двадцять чотири?
Тобто, по факту, йому по- тільки по запчастях, якщо не ошибаюсь, у нього щось тоді полторушка чи скільки, тільки по запчастях, не, щ- не вважає прив'язка іммобілайзера, і пішов, поїхав.
двадцять чотири вольта дали, це коли пускозарядне поставили?
Ну, він поставив, просто пере, пере, забувся поставити перемичечку і вмісто дванадцяти пішов двадцять чотири. Ну, вона крутнула стартером, але більше вона нічого не зробила. Ну, це Autel, в принципі, м, прикольний, адекватний прибор, тобто для діагностики. Ну, стоимость, я не знаю, там десь плюс-мінус, якщо в наборі брати, ну, десь тисяч сімдесят-вісімдесят він зараз коштує, десь так.
Та на що мені той Аутел? Я лаунч можу за сім тисяч гривень взяти.
Ну да, слава Богу, що да.
В чому різниця Аутела і лаунча за сім тисяч гривень?
Ну, ти знаєш, я тобі скажу так, в мене Bosch ліцензія, тобто ми вже працюємо, мабуть, з Bosch десь років з десятого, мабуть, чи дванадцятого, мені його не вистачає. Той самий Autel, Launch, у мене, ну, у нас на роб- на роботі стільки раз, два, три. З самого першого лаунча і останнього, то есть, грубо говоря, у нас три ла- лаунча, є дешеві прибори, є куча дилерів по Мерседесах, по Volkswagen, в той самий же по Вагах Вася і всі остальні, то есть, і кліпи, то есть, ну, їх просто не вистачає фізично, ні одних приборів не вистачає.
Ну, що таке не вистачає? Ну, він же ж робить діагностику, і це робить діагностику. Що за поняття не вистачає?
Та навіть не в повному діагностиці. Буває якось, ну, наприклад, е, візьмемо навіть той самий Для примера трафік, та? Тобто новий современний трафік після шістнадцятого року, там у них стоїть е, AdBlue. От у нас дуже часто клієнти доїжджають, там попередження світить, там на мастерах чи на трафіках, що в- до кінця процесу <laughs> заглушення машини осталось п'ятсот кілометрів. п'ятсот, чотириста, вони щось вірять, що вона не заглохне. Там воно попереджає. Клієнт приїде, заглушив машину, все, машина зранку вже не заводиться. Вони привозять, і для того, щоб її навіть адаптувати, треба ділерку. В багатьох моментах може онлайн, може не онлайн. Той самий Launch, той самий Bosch, цієї функції немає, немає, тому що це дилерська функція, плюс вона там може бути скрита, може не скрита, все в зависимості від програмного обезпечення. Це тільки щоб її запустити. А і так як у нас там з AdBlue проблема, чи треба отшити, зробити чип-тюнінг, тобто убрати той самий з програмного обезпечення AdBlue, тобто убрати сажу, якщо клієнт вже хоче, то есть убрати сажу, то есть треба зробити адаптацію. Тобто щоб машина побачила, що зроблена регенерація, заміна сажового фільтра, там адаптовані форсунки, там клапан E G R, тобто цю процедуру треба в будь-якому випадку робити. Плюс, як ти кажеш, що не вистачає приборів, то есть даже той самий примір Renault Мастера, да, то есть треба на щитку відключити ту саму фішку, щоб вона бачила, що немає той сажі. Тобто треба вже підключати Renault Link. Renault Link, і в ньому вже програмна як інженерка, то есть починати вже відключати. Тобто один прибор тягне за собою другий, другий тягне за собою третій. Тобто, смотря які функції, які роботи робити.
У мене питаннячко, то з ваших слів я розумію, що у вас там е, велике С Т О і десь більше десятка спеціалістів.
Ні.
Ну, ну, крім того, що ви на...
Ні, ну колись в мене було С Т О, в мене було, робило.
Ну, крім того, що ви не перепрошую, ви знаходите в чому проблеми, то означає, повинен то у вас бути спеціаліст, щоб устранив, чи ви до того спеціаліста на інше С Т О посилаєте його?
Ні, ми, якщо це зв'язано з нашою тематикою, ми це все робимо на себе на місці.
Так.
Тобто, у нас, грубо говоря, чотири місяці на С Т О, тобто у нас працює шість чоловік. Да. Угу. Да, шість чоловік працює. Ну і кожен, тобто, пацани теж колись там, ну, зараз є два молодих хлопці, їм там по двадцять один, по двадцять два роки, вони вже працюють у нас там третій рік. Тобто, да, вони теж прийшли з нуля. Перший рік ми їх просто вчили. Зараз вони вже потрошки вже починають, ну, вже стали спеціалістами, вже, вже розуміють принцип роботи, куди, що, як робити і так далі. Ну, в середньому на, на кожного хлопця це десь треба рік-два потратити.
Повертаємося до питань. Чи можна їздити з check engine, з check engine, якщо нічого не стукає?
Ну, стукати, ну, не обов'язано стукати, це вже всі питання до ходовиків. А check engine, то есть, ну, тут вопрос філософський. То есть, э, з одної сторони, якщо там нічого страшного немає, ну, в- якщо брати стандартну, то есть, може саме простіше. Check engine може світитися на той самий же лямбда-зонд, якщо беремо бензинову машину і він жалується на смесь. Ну, скажімо, це на багатьох машинах, хто їздить на газу, такі проблеми є. А м, на дизельних, ну, в принципі, без різниці. Вона може там на якусь мелочь жалуватись, але вона просто попереджає. Ну, є такі ошибки, що можуть бути і критичні. Це все треба бачити. Ну, і це треба брати на себе відповідальність.
Ну, у мене ще питаннячко. А спеціалістів нашого коледжа, мається третій, четвертий курс випускників, ви берете до себе?
Да, без питань. Тобто в мене колись як було три станції, тобто в мене хлопці тут зверху є П Т У.
За політехом.
Ну, дев'ятнадцять.
Тобто звідти дуже багато дітей до нас приходило, тобто, і навчалося. Зараз, коли до нас студенти приходять і одразу говорять, там просто печать поставити і це, ми їх одразу відправляємо. Тому що,
Ну, а ось випускники всіх присутніх, і, можливо, якісь інші забажають записати.
якщо у них є желання, без питань, то есть завжди відкриті двері. То есть, ну, мені, мені саме, я скажу так,
З курсів знайшли, пожалуйста. У нас колись були у нас курси. Ми...
ну, у нас колись були курси, ми проводили, то есть до війни, да, даже не до війни, а ми проводили курси зі всієї України, хлопці приїжджали, то есть ми їх навчали. Тобто спеці...
Так курси у вас були день.
платні, до на... Ні, неділя. Неділя хлопці приїжджали.
Ні, я маю в виду не в режимі онлайн, а в режимі офлайн.
Ні, онлайн приїжджали на С Т О, тобто задавали питання, працювали, тобто ми об'яснялися, там одна-дві неділі вони знімали квартиру, тобто там, ну, жилье, і у нас знаходилися. Тобто приїжджали спеціалісти, які мотористи, які хотіли якісь знання поміняти, да, тобто навчитися, тому що дуже часто, якби, опять же, ді...
Ну, не так, як поміняти, але розвивати.
розвиватися, тобто розвиватися. Тобто та сама ж електрика, якісь принципи роботи. Тобто, якщо той самий інжекторщик, тобто він не розуміє принцип роботи дизеля, як його можна провірити. Той самий дизеліст, як принцип інжектора. Ну, скажімо, як я колись на...
Ну, це я так, з своєї точки зору, вибачайте, що переживаю, перебиваю підвищення кваліфікації.
Да, назвемо це так, да. Тобто для себе, для свого розвиття. Ну, скажімо, як я колись починав, там, скажімо, грубо говоря, з двохтисячних, да, тобто я був автоелектриком, ну, я робив там «Жигулі», там, назвемо це так, інжектора, та, ну, я ще не розумів, що це таке. Тобто стартер-генератор, проводка, лампочка, тобто стандарт. Е, приїжджає машина, машина після моториста, мотористи сказали, що проблема в електриці. І ти вже починаєш, так, навіть тебе знання не хватало, ти починаєш вчити, ізучати матчасть автомобіля і розбиратися, в чому це проблема, ну, знайти, як говориться, істину. І ти доходиш до того, що метки є, ну, навіть не до меток, дивишся, іскра є, е, іскра як горошина, да, і, і ця скотина. Тобто провіряєш іскру, провіряєш метки, провіряєш електрику, чи всі блоки запускаються, пішов, поїхав. Це був перший, чи там насос качає, чи форсунки вприскують. Це був перший етап. Це ми по інж... так почали інжекторами займатися. Потім прийшов момент, коли почалися проблеми з дизелями. Пішов Common Rail або там ще старі дизеля. Машина не заводиться. По якій причині? Опять же, мотористи сказали, що це проблема в електриці. Ти починаєш розбиратися, чи машина приїхала в ті года навіть від дизелістів, дизелісти сказали, що проблема в електриці. І ти починаєш перевіряти. Інформації ноль, інтернету немає, починаєш свої якісь наработки і так далі, потрошки, потрошки ізучати. Ага, давлення должно так провірятися, то так провіряється. То есть, і вже з цим моментом ти вже можеш спокійно вже з клієнтом, на, так і стали ми інжекторщиками, так стали ми дизелістами. Тобто, от таким моментом, то есть, просто вже приходилось. А то, як ти вже починаєш цим займатися, тобі не вистачає оборудовання. Ти починаєш купляти прибори, інструменти, всякі переходнички, і пішов, пішов, поїхав. Щось сам робиш, щось сам е, придумаєш, і з цим моментом якби все закінчиться.
Ну, тепер питання до хлопців, бо трошки обмеження часу. Хлопці, які у вас питання до Юрія Миколайовича? Не до мене, а до Юрія Миколайовича, який прийшов.
Задайте якісь питання, що вас цікавить.
Ви фури по електроніці робите?
Фури ні. Ну, як би скажемо, фуристам, є фуристи, які цим займаються. Во-первых, місця не вистачає. Ну, назвемо так, як по факту, для цього треба місце. Ну, принцип роботи там точно такий самий же, як і на іномарках. Там тільки троє, там в чому є нюанси, то есть, ну, прям, там треба просто розуміти, куди йдуть жгути, розуміти, що за які, і там провода в основному підписані. Там є трошки по-своєму принцип роботи. Ну, принцип роботи, що на фурі, що на легковушці, що там ще на чомусь, воно все однаково. Е, желання ставити собі цілі і потрошки-потрошки, то есть, е, чогось добиватися. Даже примір по мені, то есть, я колись починав там, да, скажімо, сам мечтав, да, там колись, е, що буде станція, зроблю, то есть, мені там було років двадцять якраз, я закінчив м'ясомолочний технікум, то есть було куча амбіцій і так далі, желання. Ну, пішов не по спеціальності. То есть, і цим моментом м, по чуть-чуть, по чуть-чуть, де там десь поробив, там поробив ці всі знання, то есть, я почав приміняти. Ну, а зараз на цей момент, то есть, ну, я можу сказати гордо, що до кризи, да, скажімо, була станція на шістсот квадратів і працювало почти тридцять чоловік. Потім в Вінниці я відкрив ще три, три СТОшки. Ну, то як у нас часи трошки змінилися, прийшлося опять все ввести в мінімалізм. То, що нам вистачає, то есть так і ми працюємо. Я думаю, що у кожного, якщо людина поставить собі цель, це завжди все буде. І все можна навчитися.
Ну що, будемо дякувати?
Добити мене?
Питання таке. Що?
<laughs> Добити мене.
Ні, тут просто люди пишуть. Отаке питання прийшло. Як вивести запах бившої з машини?
Ну, перший варіант – це екзорцизм.
Це резини ви маєте?
Екзорцизм, спалити машину, в принципі, це було проще. А так продати машину. Або є зараз такі спеціальні пахнючки, що можна <laughs> вбити цей запах. Ну, взагалі, спалити або машину, або продати. Тобто тут найпростіший варіант.
На, питання таке, а чи можна масло доливати замість того, щоб міняти?
Ну, доливати це, в принципі, на B M W тільки доливають там, ну да. Тобто не міняють, а доливають. Якщо там вже двигатель угроблений і не попало ще до мотористів, скажімо так. Ну, а так то, ну, по факту, то есть теоретически більша половина клієнтів, і ми так же само це практикуємо. Якщо машини приїжджають, і там не вистачає літра два, або щуп короткий, то есть, або заказуємо новий щуп, щоб він доставав до масла. Ну, а в основному ми доливаємо, це нормальне явище.